Панове, мої найщиріші шанування. Слава Україні! А з вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Головна новина для нашої галузі – це набрання чинності наказу Міністерства розвитку громад та територій номер 50. Він стосується затвердження критеріїв визначення підприємств нашої галузі критично важливими для національної економіки в особливий період.
Ми мінімізували навіть додатки до цієї заяви для того, щоб вони не давали нам макулатури безліч. Розглядати ми будемо кожного дня. У нас є 10 днів відповідно до надюстованого наказу на прийняття рішення. Ось і все. Просто не треба буде нам давати більше того, ніж ми будемо просити. Або самовольничати в цьому питанні.
Ми будемо розглядати їх кожен день по мірі накопичування. І якщо через тиждень або два ми побачимо, як ця система працює, знову, може, зберемось, ви скажете свої зауваження, пропозиції, ми подивимося, як це працює, може, ще откалібруємо цю систему. Але будемо намагатися це робити якнаймога швидше, і щоб вам воно було дуже зручно, і я ж, ви не втрачали своїх працівників.
Також в Укртрансбезпеці обіцяють і надалі вдосконалювати саму систему подання відповідних заявок. Кінцева мета – домогтися максимальної її автоматизації, без будь-якого втручання людського фактора.
Але, на жаль, нові правила американського народу внесли деякі корективи в наше фінансування, тому багато із того, що ми запланували, на жаль, втілити у найближчий термін ми не зможемо. Усе, що ми зараз будемо робити, це ми будемо робити самотужки нашими працівниками, співробітниками, тому ця автоматизована система буде ще допрацьовуватися, але це не стане препоною тому, щоб до визначеного терміну 28 числа, так би мовити, часу X, ми справились з поставленим перед нами завданням.
Нагадаємо, саме до 28 лютого чинними залишаються попередньо встановлена критичність підприємств та бронювання частини його персоналу. Не менш важливим для перевізників є набрання чинності ще одного наказу Міністерства розвитку громад та територій. Йдеться про зміни до положення про час роботи і відпочинку водіїв та інструкції з використання тахографів. Головне нововведення таке: період керування може бути збільшено понад норми, у тому числі в разі виникнення такої непередбачуваної обставини, як бойові дії.
Ми зробили можливість порушувати режим праці відпочинку для водіїв під час повітряних тривог.
та інших непередбачуваних обставин. Але у процесі подальшого обговорення ми прийшли до того, що у разі підтверджуючих фактів того, що цей вантаж здійснює перевезення для нужд Збройних сил України, то цей перевізник може бути взагалі звільнений від відповідальності. Ці зміни ми вже напрацювали, вони вже готові до засила.
Головне, на чому ми наполягаємо, звільнити українських перевізників на період військового стану від відповідальності, особливо режиму праці та відпочинку. Хто є членами робочої групи, вони підтвердять, що на кожному засіданні робочої групи я про це кажу, що коли перевізник знаходиться там всю ніч у бомбосховищі, це ніяк не сприяє його відпочинку. Те, що він вранці таки сідає за кермо автомобіля, вставляє карту, у нього працює тахограф і питань з охорони праці немає, але все ж таки говорити про те, що сьогодні є нормальні умови для режиму праці та відпочинку в Україні, не можна.
Саме тому, на думку багатьох міжнародних перевізників, недостатньо самого лише, скажімо так, лояльнішого ставлення до них з боку вітчизняних інспекторів. Потрібно якнайшвидше досягнути домовленостей з країнами Європейського Союзу, щоб і на його території українські водії не наражалися на штрафні санкції за порушення режиму праці та відпочинку на території нашої держави. Тим паче відповідні прецеденти від Єврокомісії вже були. Стосувалися вони турецьких перевізників після руйнівного землетрусу у цій державі у лютому позаминулого року.
Їм дозволили нарушати по території Турції, а в'їжджати, ці порушення, які вони будуть робити на території Турції, і в'їжджати в Євросоюз, чи куди вони там їдуть, це не буде рахуватися. Що від того, що ми зараз не будемо штрафувати водіїв по Україні? У нас чіпи чорні будуть, при тому, що ви сказали, поміняємо ми закони. Ми будемо в'їжджати до поляків, для них це, що ми зробили ще добре, щоб вони нас штрафували. Можна якось на європейському рівні. Від міністерства знаходиться цей протокол. Ми його привезли на англійській мові. Привезли рік назад, в березні місяці, привезли цей протокол. В нього копія цього протоколу є в трансбезпеці.
9 числа ми також їдемо на засідання, ми це питання також можемо підіймати, але ви добре розумієте, що суб'єктом подання подобної ініціативи може бути лише орган, який формує політику. Тому тут недоречно до нас апелювати цю проблематику.
Але перевізники зазвичай апелюють скрізь, де можуть бути почутими. Тим паче, що невдовзі на декотрих із них насувається ще одна потенційна проблема – оновлення ліцензій. Здавалося б, нічого особливого. Відповідно до урядової постанови номер 712, до 20 лютого слід подати відомості про свої транспортні засоби та кольорові фотокопії свідоцтв про їхню реєстрацію.
На це було виділено півроку. Термін зовсім немалий. Водночас 15 статтею закону про ліцензування видів господарської діяльності передбачене ще й оновлення даних про матеріально-технічну базу. Перевізники такі відомості подають, але з боку Укртрансбезпеки нині спостерігається велика кількість відмов. До слова, тут на боці підприємців виступає Державна регуляторна служба.
По тому, як приймати повідомлення про зміну даних. Перечитаємо ліцензійні умови 10.01, в яких що зазначено? Про те, що єдина підстава для відхилення повідомлення про зміну даних може бути по відомості по транспортних засобів, якщо вони не відповідають ліцензійних умовах. Інших підстав взагалі не передбачено. По дії ліцензійних умов, які були внесені про необхідності повідомлення про зміну даних. Відповідно до закону про ліцензування, на період воєнного стану суб'єкти господарювання можуть і далі продовжити до закінчення воєнного стану повідомляти про всі зміни даних. І за це немає відповідальності на сьогодні.
Да эти лицензионные условия, это совдеповский закон, совдеповский. Никто так уже в Европе не работает. Ну посмотрите, ребята, почитайте другие законы. О чем вы вообще говорите? Какие лицензионные? Вы понимаете, ну это просто, ну, издевательство над перевозчиком. Вот эта проверка. Мы обновляли данные, получали ЕКМТ. Сколько прошло? 4 месяца. Я сейчас должен посадить человека или найти, заплатить ему зарплату, чтобы он сидел и по букве закона во время боевых действий, да, по букве закона, а какой-то инспектор, как вот девушка сказала, есть требования лицензионных условий, по каждой буквочке проверял его и возвращал документы. Это нормально, вы считаете?
Буде. Є ще такий закон про дорожній рух. Там стаття 12, там чітко прописано одним словом. Відповідальність за технічний стан і випуск транспорту на лінію, по-моєму, так чи там трошки по-іншому, лежить на керівнику підприємства. Крапка. Де він буде його обслуговувати, той транспортний засіб, як він буде його перевіряти, чи в нього там буде 10 слісарей і механіків біля нього бігати, чи він сам його буде перевіряти, чи він буде на СТО перевіряти. Головне, щоб на лінії був справний транспортний засіб.
До слова, новий законопроєкт про автомобільний транспорт, котрий нині вже ухвалено в першому і підготовлено до другого читання, мав би 100% зняти подібні проблеми. Адже там для ліцензування перевізників закладено три ключові принципи – професіоналізм, добропорядність та фінансова спроможність. А тим часом Укртрансбезпека ініціює ще одну важливу з огляду на сьогодення новацію – підвищення штрафів за каботаж та відсутність дозволів у нерезидентів. Такі ініціативи перевізники почали висувати після упередженого ставлення до себе з боку польських контролюючих органів за реєстрацію в системі RMPD.
Наша позиція 51 тисячу зробити. 51.
Так.
Голова Укртрансбезпеки навіть додав, що інспектори очолюваного ним відомства уже посилили контроль за іноземними вантажівками. І за останній тиждень це дало певний ефект. А про подальший розвиток подій ми й надалі інформуватимемо шановних перевізників. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову, не менш інформативну зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!